Доброго дня, вітаю вас. Нарешті у нас настав червень і був відкритий у нас полуничний сезон. І ось як виглядає наш Хоней після третього збору е, полуниці. Ось так виглядає наш Хоней. Звичайно, цього року, цього року, мабуть, жодного фермера не минули пізні е, квітневі приморозки, холодний травень, дощовий травень. Але ми не опускаємо рук. Продовжуємо працювати, продовжуємо працювати для того, щоб люди мали змогу е, ласувати нашою полуничкою. Звичайно, приморозки вдарили по першій квітці. Перша квітка — це сама більша ягода. Але якось ми це нещастя переживемо. Ось так у нас виглядає наша полуниця. Стільки є, ще, ще є навіть е, кущі, які цвітуть. Кущі, які цвітуть, також є. Ще багато є, багато є е, зеленої полуниці. Ось так виглядає наша полуничка. Це на сорт Хоней. Ось наш ще хотів показати вам. Дивіться, ще скільки є зеленої полуниці на кущах. Ось це, мабуть, ті кущі, які мороз обійшов. Зараз я вам показав, як виглядає наш сорт Хоней. А зараз я вам покажу, як виглядає наш сорт Флоренс. Флоренс — це у нас пізня полуниця. І ось як виглядає ряд Флоренс. Також хотів вам показати наші квітконоси. Подивіться, які у нас квітоноси. Вона тільки цвіте, вона ж тільки цвіте, тому ми надіємося на хороший урожай пізньої полуниці. Ось скільки у нас квітоносів є. Ось так виглядає полуниця, яку не вчепили пізні приморозки і холодний травень. Ось наші бджілки працюють, працюють. Надіємося, що вони гарно працюють, що у нас полуниця буде. І ось так виглядає ряд Флоренс. Звичайно, ми ще будемо по листу проходитися борбалансом, оскільки бор е, допомагає краще зав'язувати ягоду. Е, також треба буде пройти е, свічом. Е, це від нас сірої гнилі, оскільки в нас досить висока волога, тому для того, щоб не, не, не гнила полуниця, прийдеться обробити її від е, сірої та бурої гнилі. Ну і будемо надіятися, що примхи природи нас вже оминуть і в нас буде хороший урожай пізньої полуниці. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Бувайте здорові!